Привіт-привіт! Не спиться, мені також. Чого не спиться? А, розумію, буває. А в мене малий ворочається, не дає поспати. Зате дивись, я знову взяла твою улюблену свічку, яка так світиться приємно, і хочу, щоб ти заснула дуже-дуже швидко і спокійно. Дивись, дивись уважно на свічку. Дивись, дивись, дивись. Уяви, що це вогонь, який горить тоненьким полум'ям вверх, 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 вверх. Дивись на свічку, на свічку, дивись, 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 дивись на свічку. Дивись. Розслабляйся. Очищуй свої думки, обов'язково очищуються думки. Тобі стає легше, краще. Ти починаєш хотіти спати. Причому дуже-дуже швидко. Розслабляйся, лягай в ліжечко своє. Тіло, головне, щоб було повністю розслаблене, руки, ноги, туловище, щоб все було в такому стані легкості, щоб напруга сходила з кінцівок. Розслабся повністю. Уяви собі білу кулю біля себе, попереду себе, яка просто крутиться на одному місці. Уяви, яка то ближче до тебе, то далі, ближче до тебе, далі, ближче до тебе, далі. І так постійно замідлюй свої рухи, дії. Потім просто раз і розчиняється в повітрі. Одним махом раз і немає. Ти швиденько, швиденько, швиденько засинаєш. Засинаєш, засинаєш, засинаєш. Лягаєш спати, відпочивати, розслабитись і побачити дивовижні сни, обов'язково, які наповнять твоє тіло енергією на наступний день, також наповнять твій мозок енергіями, які допоможуть досягти поставлених цілей, поставленої мети, всього іншого. Засинай, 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 засинай.